Ця вулиця досить непроста, бо має ухил. І, незважаючи на це, вона доволі популярна серед харківських водіїв. Вулиця Чорноглазівська, що у Київському районі, на ремонті. Старе покриття, що вже зносилося, замінюють на нове міські шляховики. Працює багатотонна техніка.
На даний час проводиться поточний ремонт вулиці Чорноглазівської на ділянці від вулиці Куликовської до вулиці Пушкінської. На цій ділянці було дуже погане покриття, з часом воно прийшло в повну негодність, особливо з останніми погодними умовами, коли були сильні дощі, багато повимивало ямок та нерівностей. Тому було прийнято рішення відремонтувати дану ділянку. На дана ділянці протяжністю близько ста сімдесяти метрів буде уложено біля тисячі двохсот квадратних метрів асфальтобетону. Ділянка дуже складна тим, що тут дуже великий ухил дороги, більше двадцяти відсотків. Тому на даній ділянці дороги прийшлось тимчасово обмежити рух автотранспорту, за що ми приносимо свої вибачення і тому будемо намагатися в найкоротший час відновити дорожнє покриття. Також наше підприємство проводить поточний ремонт на всіх вулицях нашого міста. Виїхало дев'яносто дев'ять одиниць техніки для поточного ремонту, також виїхало п'ятнадцять одиниць поливомоєчної техніки, двадцять одна прибиральна машина. Також задіяно близько ста сімдесяти дорожніх робітників на всіх видах робіт по нашому місту. Працюємо щоденно для харків'ян задля їхнього комфорту.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків Новини.